Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні мої експерименти не закінчуються, а продовжуються. Той, хто дивиться мої відео постійно, знають, що я недавно випустила два відео, де показувала, що можна приготувати із курячих спинок. В одному з коментарів під цим відео мені написали, а чи вигідно купувати такі спинки, чи не вигідніше купити четверті або стегенця курячі. От я сьогодні вирішила зробити такий експеримент. Яка повна ціна на четвертинки, не знаю. Купували ці четвертинки по акції. Кілограм таких четвертинок коштує сімдесят шість гривень сорок копійок. Я вважаю, що це дуже непогана ціна, навіть як для акції. Купили їх трохи більше двох кілограмів. два кілограми двісті тридцять два грами, якщо точно. Але для експерименту я буду використовувати лише половину цих четвертинок. Тут їх шість штук, мені треба три штуки відложити. Все зважимо, все буде точно. А інші три штуки положу в морозильник, потім якось щось приготую з них. Отакі четвертинки, м'ясисті, із шкірою, із жиром, ну, як завжди. Дістала ваги, зверху кладу тарілочку, обнуляю. Мені потрібно зважити один кілограм плюс-мінус четвертинок. Три четвертинки затягло один кілограм сто дев'яносто дев'ять грам. Майже кіло двісті. А за ціною це приблизно коштує стільки ж, скільки два кілограми і двісті грам спинок, які я купила. І використовувала в першому своєму відео, там де шість спинок. Ті спинки на диво були дуже м'ясисті, багато хто з людей каже, що в них такі не продаються. Тож <laughs> готуємо із четвертинок сьогодні. Звісно ж, тут неозброєним оком видно, що м'яса набагато більше, ніж на четвертинках. Перш за все, я видалила залишки пір'я, помила четвертинки, а тепер буду їх розбирати. Видаляю шматочки жиру, на ньому можна будь-що смажити. Я якось навіть рибу смажила. Хребтову кісточку на четвертинці відрізаю, а також відділяю гомілку від стегна. Із стегна також вирізаю кісточку. Стараємося так розробляти ці четвертинки, щоб поменше м'яса лишалося на кісточках. Три отаких чималеньких стегенця в мене вийшло. З них я буду готувати відбивні. Стегенця розрізаю на дві частини, трішки більшу і меншу. Ота, що товщенька, менша частинка. Але коли я їх відіб'ю, порівняються.
Філе окремо, а кісточки із гомілками окремо. На хвостику я зрізаю залози. Дехто вважає, що це не потрібно робити. Тож дивіться самі, як вам подобається, так і робіть. З цих кісточок і гомілок я буду варити бульйон. А тепер зважу, скільки ж виходить м'якоті із цих трьох стегенець. триста вісімдесят чотири грами. Це лише стегенець, не рахуючи, що є м'ясо на гомілках. Якщо ж вам пощастить і трапляться такі м'ясисті спинки, які я купила, нагадаю, що там чистої м'якоті в мене було пів кіло, плюс іще з бочків, шкіра, м'ясо і того сімсот грамів. Тож я вважаю, що це один до одного. Що ті спинки були, що ці четвертинки. Але не завжди такі спинки трапляються, і за такою ціною не завжди можна купити четвертинки. Для тих, хто не любить заморочуватися, звісно ж, краще купити четвертинки. Але є такі люди, які дуже полюбляють ці спинки, тож кожен вирішує для себе, що кому більше до вподоби. Кісточки й гомілки залила водою і варю бульйон, знімаю пінку. Чула, що пінку можна не знімати, так як це білок, який згорнувся. Але я не люблю, коли у бульйоні плаває те жабуриння, тому знімаємо пінку. Ще дехто зливає перший бульйон, але фахівці кажуть, що цього робити не потрібно, так як у цьому першому бульйоні багато вітамінів і мікроелементів. Бульйон варю на маленькому вогні, щоб бульйон був ароматніший і смачніший, додаю до нього одну цибулю, покришену кубиком, моркву і селеру. Можна ще додати будь-яке коріння, яке ви любите, чи то пастернак, чи корінь петрушки. До бульйону додаю сіль за смаком, а також два лаврових листочки. На такому бульйоні можна зварити будь-який смачний суп. Кісточки й гомілки витягла з бульйону. В одну частину бульйону додала ще овочі, мексиканська суміш, там і кукуруза, і горошок зелений, і багато чого ще іншого. Я кукурузи не вживаю, тому до такого бульйону, до класичного, я просто додала дві столові ложки булгуру, щоб трішки його загустити. В кінці додаю зелень, виключаємо і смакуємо з насолодою. Декому захотілося от такого бульйону з мексиканською сумішшю, тому я зварила отак, відсипала трішки і додала туди оцю мексиканську суміш. Собі ж зварила бульйон з булгуром без картоплі. Теж було дуже смачно. Гомілки додала до бульйону, а кісточки лишила. Може, ще щось із кісточок приготую. Філеєчки із стегенець складаю у пакет і відбиваю з двох сторін. Потім з двох сторін посипаю сіллю, а також чорним меленим перцем.
Беру одне сире куряче яйце, підсолюю, перебиваю до однорідності виделкою і наші відбивні обвалюю у борошні, а потім у яйці і викладаю на розігріту із курячим жиром сковорідку і обсмажую відбивні з двох сторін. Такі відбивні можна подати з будь-яким гарніром. У мене сьогодні з вівсянкою. Звісно ж, це дуже-дуже смачно. Із тих кісточок, які я зварила в бульйоні, трішки обскубала м'яса, ну дуже мало, але тим не менше, з нього постараюсь теж щось зробити смачненьке. Одну чималу цибулину нарізаю дрібненьким кубиком і підсмажую на сковорідці із додаванням курячого жиру, звісно ж. Поки цибуля підсмажується, я це м'ясо подрібню ножиком. Підсмажену до золотавого кольору цибулю додала до м'яса. Цибулю при обсмажуванні підсолила. Тепер додаю до цибулі із м'ясом одне сире куряче яйце. Все перемішую. Мабуть, дехто мені в коментарях напише, для чого заморочуватися, що там готувати, нема чого готувати з того. Ви знаєте, я вам показую ідею, а ви можете взяти цю ідею, готувати більше взяти і м'яса, спеціально його відварити і приготувати щось. Можна з цього м'яса зробити начинку, чи то до млинців, чи то до вареників, пиріжків, приготувати макарони по-флотськи. Мені ж сьогодні прийшла інша ідея. Я заздалегідь відварила не до готовності три отаких чималеньких картоплини. Перед тим, як відварювати картоплю, я з неї зрізала оті краєчки, щоб зручніше було, щоб не викидати їх потім. Нарізала картоплю такими шайбочками, а тепер наношу зверху на картоплю нашу начинку. Якщо ви не вживаєте смаженого і будете готувати отакої картоплі більше, то можна запекти її в духовці. Я ж вирішила не заморочуватись. Взяла сковорідку, добре її нагріла, додала курячого жиру, виложила шайбочки картоплі, зверху ще присипала кропом, накрила кришкою і готувала поки не приготується все. До такої картоплі я приготувала салат. Це в мене кисла капуста, яку я вже заквасила, а також листочки зеленого салату. Було все дуже смачно. Тож навіть з такої кількості відвареного м'яса можна приготувати щось смачненьке. Дехто мені писав під тими відео, що я багато розмовляю. Ну а чому би не поговорити, якщо є з ким? Я розумію, що я не можу всім подобатись. Тобто, якщо вам щось не подобається, тихенько взяли і вийшли з мого каналу. Все, всі проблеми. Я знімаю свої відео для тих, хто любить мене дивитись і слухати, і не лише мої рецепти. Мені буде дуже приємно, якщо ви поділитеся своїми враженнями від моїх страв, висловите свою думку і напишете, що краще б ви приготували – страви із тих спинок, що я показувала вам, чи із таких четвертинок. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, будьте здорові, ви і ваші рідні і близькі, а також будьте дуже і дуже щасливі завжди.